Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, сьогодні у нас відео ми будемо робити матрицю для виготовлення своєї вощини. Насамперед нам треба зробити опалубку. Я використовую основу з ЛДСП по габаритах 52,5 на 33,5. От. Далі нам треба зробити опалубку. Опалубку із планочок. Товщина планок приблизно 4,5 мм. Купив силікон. Герметик силіконовий. Два флакона. Отже, поїхали, починаємо працювати. Планочки. Дві планки треба нарізати, одну і другу. Я нарізаю по 46 см. Так, значить, цих дві планочки я вирізав, ліву і праву. Тепер нам треба поперечки зробити для нашої опалубки. Так, що ми робимо далі? Далі нам треба робити опалубку буквально по два цвяшка, максимум по три. І фінішна планочка з цієї сторони. Нам її треба, ну ви розумієте, щоб закрити нашу опалубку. Ось такий вигляд у нас має наша опалубка. Ось таким чином. Зараз ми будемо сюди накривати наш перший слой. Так, працюємо далі. Що нам треба? Дивіться. Значить, перше, понятно, силікон. Це зрозуміло. Нюанси, основні нюанси. Нам треба замішати мильну водичку і нам треба крем для рук або дитячий крем. Дивіться, друзі, саме основний момент, нюанс, про який я забув сказати. Ми коли нанесемо наш силікон, перший слой, отже, як буде робитися? Наноситься перший слой силікону, розмащується, але не в уровень, не в рівень з опалубкою. Просто намастити для того, щоб забити ячейки, щоб ячейки були замащені силіконом всі, всі до одної. Потім ми будемо її армувати. Значить, в якості армовки, армування використовується москітна сітка. От. Ми просто її виріжемо, коли ми нанесемо там один слой, приготуємо, виріжемо, настелимо, так як нам треба буде настелити. Да? І ще один завершаючий слой кидаємо вже зверху, і потім будемо тягнути цей. Будемо тягнути шпателем по опалубці в рівень, стяжку таку робити, щоб, ну, коротше, як штукатурка, одним словом, що розказувати. Ось такий план робіт. Це тільки на одну сторону. А потім всі ті самі маніпуляції будуть з іншої сторони. Забув сказати, будемо робити книжечку, якщо ви вже поняли. Бо тут буде, от, де немає вощини, ви ж розумієте, тут буде силікон.
З цієї сторони. І потім, як перевернемо, також це місце буде заливатися силіконом. І вощина у нас буде. Ой, матриця у нас буде як книжечка відкриватися і закриватися. Ось такий план дій. Я вам два куска москітної сітки залишки в мене є. Зараз почнемо працювати. Розмащувати силікон будемо карточкою. Удобно просто. І приготували мильну водичку. Зараз бризкою мильною водичкою всю цю поверхню і починаємо наносити наш силікон. Ми забули про ось цей момент. Його також треба промастити кремом, бо тому що може приклеїтись. Це для того, щоб краще воно лягало. Во. Я не знаю, наскільки мені хватить силікону, але я поки взяв цей. Два флакона. Так, хорошо. Почнемо зараз від якогось одного краю. Я просто попробував, як воно буде стелити. Бо взагалі треба від краю починати, це понятно. З двох флаконів. З двох флаконів герметика цього. То вийде добре. Я не буду показувати весь процес, ви, в принципі, поняли. Так як, ну, що тут показувати. Розмащуємо силікон для того, щоб забити максимально ячейки. От. Ось таке має воно у вас виходити. І все. Дороблю, зараз домащую і включу. Коротше, друзі, ось така історія в мене вийшла. Не знаю, можливо, у вас вийде воно краще. Ось. Ми заділили усі вічка. Тут головне не спішити, не вічка, а ячейки. Головне в цій задачі не спішити. Не знаю, можливо, у вас вийде і набагато краще, як і у мене по якості. Це тільки був перший слой.
І так, друзі, постелили ми армувальну сіточку, як ви можете бачити. От. Москітна сітка для армування, для того, щоб воно не розтягувалося. І далі зараз заглажуємо силіконом. Можливо, по опалубках було б в ідеалі, але нам може просто не вистачити силікона. Ну, коротше, граємося далі. Чекаю коментарій на чоловіка <coughs> Ой, Михайло С4Т. Він там мені розказував щось про віск вощину. О. То ласкаво просимо, пишіть, як ви там любите писати. Ой, ой-ой-ой, що воно так пахне. У мене там є на каналі просто декілька людей, які постійно чимось недовольні, нещасливі. Не знаю, з чим це зв'язано. Вони говорять чи стверджують, що я вчу когось. Я нікого не вчу. Я просто показую, ділюсь досвідом. Я нікого не змушую дивитися конкретно мій канал. Не хочете — не дивіться. І не кажу, що робити так, як роблю я. Робіть так, як робите ви. Я просто показую, як роблю. І все. Ні в якому разі я ні в кого не вчу. Що тако правильно, а тако неправильно. Коли людина говорить це про когось, то це значить, що? Що це людина говорить про себе. Тому що людина судить по собі. Правильно? І коли вона бачить подібні речі, вона чомусь думає, що хтось когось вчить. Та ні, ніхто нікого не вчить. Просто ділюсь досвідом. Отже, друзі, ну що, залили ми нашу одну сторону нашої матриці. От. Получається, два флакона лише хватило лише на один листок товщиною около 4 мм плюс вощина. Будемо докупляти ще два. Зараз поки що будемо чекати, поки висохне наш силікон, наша перша матриця. Ось, роблю наш це вперше, тому сам не знаю, що вийде, але дуже і дуже цікаво. Значить, ще раз нагадую, що там всередині.
Листок вощини. Потім ми його бризкали мильною водичкою по цій вощині. Потім опалубку по периметру всю повністю промастили дитячим кремом. От. І кинули слой силікону для того, щоб замастити усі ячейки. Там треба не спішити, дуже довго, помаленьку. Потім кинули сітку і по сітці ще раз зверху пройшлися. Ось це була така перша частина відео. На цьому в мене поки що все. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайк, підписуйтесь, кому цікаво. Очікуємо нову закупку силікону і будемо робити другу частину матриці. І вже тоді покажу результат. А на цьому поки що все. Дякую за перегляд і чекаю на ваші коментарі під відео. Поки я в процесі роботи, можливо, хтось щось підкаже або виставить свою думку з того чи іншого приводу. Все, всім подякував.